Бойовий гопак — це яскравий приклад того, як в українській культурі краса і сила поєднуються в одному русі. Це шлях джури, шлях козака, шлях воїна, який не тільки б'є, а ще й танцює душею. Ми, сучасні нащадки козаків, не забуваємо: традиція живе тоді, коли її продовжують. І ми продовжуємо. Тренування, виступи, єдність у команді – усе це формує нас як патріотів, як оборонців, як людей честі. Назар Лісов – лідер нашої команди. Яна Гудзь – розумна та вправна. Артем Тютюнніков – ай ті мозок команди. Марія Забродська – безстрашна і рішуча. Денис Калашнік – по-справжньому надійний. Тарас Жданов – наша опора і стабільність. Дар'я Мурашкіна – швидка і кмітлива трудівниця. Альона Худіна – енергійна, смілива та безстрашна. Ростислав Ліпара – майстер з планування та організації. Олександр Довгополий – врівноважений та мудрий. Владислав Чорновол володіє справжнім духом бійця. Ця команда – справжні герої, готові протистояти будь-яким труднощам і перемагати. Усі разом вони незламна сила. Бойовий гопак. Справжня незламна сила.